Вітаю вас на моєму каналі. А на сьогодні ранок починається з господарства. Треба трошки порядочок навести, почистити там. Максон зерном там займається, бо бочка вже пуста. А курочки пасуться. Наші курочки вже тут прибігли швиденько. Максон працює. Ой, я підніму, йди, йди. Добре, коли курей випускаєш, то цей. Вони так гарно тут виїдають свиней. Хоча свиням зробили таке корито, щоб вони не вигортали. Але ті свині умудряються зробити так, коли в них такий грайливий настрій, що воно вилітає скрізь. Вчора я на силу до них зайшла, воду наливала, а вони таке виробляли. Думаю, зараз як стануть мені на ногу, буде весело. Так, двері он закрилися, треба зайти відкрити. Ой, як ти співаєш гарно. Зато там он який гарний з хвостиком ходить, а той без хвоста. Так, щось ти наче шкандибаєш, треба до тебе придивитися. Коротше, ось так от. На вулиці трошки зараз треба тут поскладати, підгребсти, бо якось сухіше стало, то було так якось мокро, а це сухіше треба поскладати трошечки, поприбирати, порядочок навести. Зараз я відкрию. Свинки підросли. Зараз будемо вас чистити, бо все, капець. Іди, йди, бо ти така. Ростуть. Ще писали за ці премікси, чи як БМВД, от я показувала мішок. Що не годуйте, бо буде м'ясо воняти. Ми оце останній мішечок, а потім уже коли там, ну, перед тим як різати, то не годуємо місяця два чи скільки там, щоб воно, чи три, я не знаю. <laughs> Подивимося, як воно буде. Щоб воно вийшло. Так, ми знаємо це. Воно коли оце постійно годуєш, то так, є такий запашок. Нас колись були пригощали ті, хто годують оцим, то є. А були ті, й пригощали, що також годують, то і не воняло. Не знаю, від чого воно залежить, може, чи від фірми, яке воно там хороше чи погане. Але ми і тут також біленьку трошки годували преміксом, то, ну, та, щоб попередня була, то нормально все було. Ну, ми її спочатку. А цих вирішили підняти, щоб вони росли, бо вже на тій подивилися, що великого толку нема, коли його не даєш. Та й зерна так менше йде, воно те на те виходить, що зерно треба купувати, що премікс, коротше. Ось так, отак, курка, не сунь голову, бо відгризуть. Вони такі, що можуть покусатися. Одна більша, одна менша. Ось так от. Ну, вони з різних господарств, я думаю, того і такі. Так, зараз я зайду до вас, відкрию вам двері. Тільки не треба на мене лізти. Фу, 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 фу. Ану, дівки. Головне, на вулицю не вибіжіть. Так, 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 так. Ха-ха.
Я дам, да, це завтра. Фу, фу, фу. Все. До побачення, телебачення. Мені оця подобається. Ми її купували, вона була біла-біла, потім почали з неї п'ятна з'являтися, плями. <laughs> Женя каже, вона брудна, кажу, ні. Ну, це як тільки почали з'являтися. Наче підросли, ростуть, бо ця така гарна, вже кілограм 60, а може й більше. А, що там? Сімбочка, петух чуть не дав, да? Ох і півень, півень, петух, ой. Коротше, з голою жопою півень. Не росте в нього пір'я там. Бочечки пусті, треба купувати. Зерно, те, що пшениця називається. Кукурудза є, а пшениця вже, он Макс останню бочку. Та, Сімба, ти за куркою ганяєшся, того. Так, тут у них улюблене місце погрябатись. Сімбочка, тебе охота? Полювання? А ну, давай, покажи як. Цей не б'ється півень. Це все добре буде, так що давай. За куркою ганявся. Ти що? Ти оце такий кс-кс? Так, ось ми в цю бетономішалку. Це, до речі, ця бетономішалка, що хтось слідкує за мною, що Макс по осені з другом їздили до батьків і забрали, що тепер у нас буде своя бетономішалка. І ми її вімкнули, все працює, все добре. Вона така зручна, раз висипав і все. То ми сюди додаємо, коротше, Макс зараз, я набирала той премікс 3 кілограма, потім він ще зерно важить, сюди додає, перемішуємо, висипаємо і в бочечку я йому допомагаю оцю пересипати. Так що, ну, вже там маленький відсоток, то там більший був, а це вже останній там маленький відсоток. Як, 10? Ти робиш 10-відсотковий? Дивіться, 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 що робить. Ну і добрий день. Що там, врятувати? Сам справляйся. Давай.
А, ще вище, ще вище. Отак. Каже, я орел. То й до курей лізе, да? І що ми бачимо на городі? На городі, ви знаєте, підсохло, немає болота, то виходиш, липне все. Полуничка ось тут треба буде грябати. Знаєте, якось, наче і хочеться вже погребстися, а ну, коротше, в землі погратися, а якось уже ще й не хочеться, не знаю, що хочеться. Все одно на городі роботи багато. Я й не скажу. Хтось каже, ой, великий город, хтось каже, маленький. Ну, 20 соток. Є де попрацювати. О, бачу, часничок виходить. Ну, звісно, така погода. Чому б тобі не виходить? О, прикриємо назад. Це так. Ті цибуля вилазить. Добрий день. Це передають, десь читала, що буде мороз, то подивимося, що воно буде. Ну, цибулька виходить також. Город нам ще треба буде виорати. Ну, це у нас по весні відбувається. Коротше, погода змінюється дуже, дуже, дуже. Раніше які сніги були, я розповідала Євгену, яка в мене зима була. Це в мене ще, а хто постарше, то там взагалі зими були. Кажу, як намете повну калітку, так і не цей, і не можна пройти. Ну, він каже, та ти що? Кажу, да, так, пішла я, бо Макс кличе пересипати ту балію. Втомилася, ой, втомилася. Ганяла по вулиці. Женя тебе заганяв, да? Ми шукаємо її, де вона ділася, а вона лежить отут. А це вже встала, бо я зайшла. Да? Лягай спать. Лягай. Макс її підіймав. Каже, така важкенька вже. Більше, ніж мішок цементу. Та я дивлюся, що так уже підросла. Ну, я не знаю. Відра 3 води так точно. Так, курочок я ось тут почистила, бо наносили, щоб сухеньке було, соломки підкинули. І пішли вони, попаслися. Вони так гарно сьогодні попаслися зранку до обіду. А це загнали, бо зараз ми будемо йти в будинок, щоб вони нам не заважали. Ну, <laughs> чуєте, щоб вони нам не заважали, щоб вони цей. Щоб вони не грябались там, де їм не треба. Треба подивлятися все-таки. Тут он Макс зайшов, там чистить, перебирає, бо ого, там купка така, так не будемо показувати. Ну що ж, ми справилися, позаймалися сільським фітнесом, бо Макс з того сарая вийшов, каже, ой-ой-ой, щось такий фітнес сільський, кажу, а що ти думав, кажу. Давненько ми не прибирали.
Просто от оцих треба через 2 дні прибирати, а ми один раз профілонили, тож вийшло набагато більше, бо вони так гарно свою справу роблять. Ну, а у курочок тут не дуже, і в тієї чорної, так що ось так от. Йдуть мої хлопці, бо я їх шукаю, а вони до сусіда ходили. Що там? Ти до діда Сереги ходив? Не, що робив? Нічого? Трактор. А я йду, знаєте, куди я йду? О, що тут є? Бачите? Ну, ще не квітує. Я бачила, люди показують, що вже квітує, а у нас ще ні. Рядочок. Сьогодні на вулиці прям дуже-дуже пахне весною. Не хочеться навіть і в хату йти, але треба. <laughs> Знаєте, це я так кажу Максу, кажу, на вулиці так пахне весною, а стоїмо ж там біля свиней. Він каже, та тут не дуже. Кажу, ну, якщо відійти від сараїв, то, звісно, там пахне. Якось так прям весна весною. Подивимося, як воно далі буде, бо це таке завжди в березні щось та й буде, чи холодно, чи сніг. А на вулиці хоч і хороша погода, але треба йти до хати. Мені там завдання, треба прогрунтувати стелю. І тюльпанчики вилазять. Он, бо тут багатенько їх бачу, проклюнулися. Так, пішла я.